Всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу таке чудове надходження. Це Citroen C чотири Picasso дві тисячі шістнадцятого року випуску на надійному один і шість дизельному H D I двигуні, на автоматичній коробці передач, обладнаний системою переднього приводу. Має всього лише двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу і його ціна складає тринадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Має ось таку гарну передню оптику, оригінальні легкосплавні диски, є повторювачі поворотників. Дуже зручний економічний сімейний автомобіль. На рахунок багажного відсіку, він у нас тут дуже зручний та вмісткий. Задній ряд у нас повністю може скластися, додає додаткової зручності. На рахунок самого ж заднього ряду, дверні карти ось в такому гарному стані. Тут зустрічають три окремих текстильних сидіння. Дуже зручні. На рахунок переднього ряду у нас є повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу, гарна мультимедіа з CarPlay та навігацією, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, електронна приборна панель, електроручник та ще має багато цікавих та дійсно корисних функцій. І я вам нагадую, що цей автомобільчик у нас продається за ціною тринадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила така пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також такий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».